Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал книгоогляд. Скажені цифри втрат російської армії під Авдіївкою прийшли вчора. За вчорашній день вони втратили тисячу триста вісімдесят чоловік особового складу і п'ятдесят п'ять танків. Шановні, це три батальйона піхоти і два танкових батальйона. Це просто неймовірні втрати. Ми дякуємо нашим воїнам за те, що захищають нас. Але ну як це так? Що, на що їм такі втрати? Що це вони задумали? Вся справа в тому, що росіяни дуже давно вже нічого не захоплювали, і їм вкрай необхідна хоч якась перемога. Ну от показати, Авдіївку взяли. Росіяни й не знають, що це за Авдіївка і де вона. Але запитають на телебаченні, їм скажуть, та це ж десять кілометрів до польського кордону залишили вже. Ага, скажуть росіяни, да, ну значить перемога. Ну да. Спочатку вони пробували взяти Куп'янськ. Місяць вже б'ються і нічого. Дуже цікаві цифри, я звернув увагу, в перший день боїв росіяни втратили під Куп'янськом місяць тому тридцять танків, тридцять бойових броньованих машин. Ну це неправильно, це не порядок, так не має бути. Бойові броньовані машини йдуть в наступ, всі ці Б М П, Б Т Р в кількості в три рази більше, ніж танків. Вони йдуть впер, попереду, а танки йдуть позаду цих всіх бойових машин броньованих і своїм вогнем підтримують піхоту, яка йде на, на цих бойових броньованих машинах. Отак в книжці написано. А тут один до одного. Незрозуміло. Став я читати аналітику, цікавитись і виявив. Середня укомплектованість всієї російської армії, всієї взагалі бойовими броньованими машинами двадцять відсотків. Шановні, двадцять відсотків у них осталось на ходу цих всяких бойових машин піхоти. Ну тому зрозуміло, що нема що кого слати попереду. Тому танки під Куп'янськом йшли попереду і їх знищували на рівні з цими бойовими броньованими. А от, а ці всі бойові машини піхоти, вони там ззаді ховались за танками, їх лупили точно так. Цікава цифра, дуже-дуже цікава цифра. А от під Авдіївкою наступом керує особисто начальник Генерального штабу Росії генерал Герасимов, старий танковий, старий танкіст, танковий генерал. Ну він же ж точно книжки читав. І втрати відповідно. Помню, пам'ятаю, в перші дні тридцять шість танків, дев'яносто шість бойових броньованих машин. Все як по книжці. Бойові броньовані машини втратив в три рази більше. Але встає питання, де ж вони взяли їх? Де вони взяли? В них же не було під Куп'янськом такої кількості. Ну, звичайно, що якщо вже послали туди начальника Генерального штабу Росії керувати, то він вже згріб все, що міг. От, став я дивитись аналіз. Які ж, що ж саме, які саме бойові броньовані машини? Ну, по-перше, помітили е, порядка десяти штук і знищили майже всі Б Т Р дев'яносто.
Ну, це великий і гарний Б Т Р російський. Я взагалі вважаю, що Б Т Р дев'яносто це найкращий російський Б Т Р, який є у них в Збройних силах. Але, да, да, двадцять дві тонни, протимінне дно, добре захищений, гармата тридцять, тридцять міліметрів два сорок два, стабілізована в двох плоскостях, сім шістдесят два кулемет К П Т В, е, господі, П К Т і протитанковий ракетний комплекс, е, б, конкурс, конкурс, да. Досить непоганий, досить непоганий, добре озброєний. А що ж сталося з ним? В п'ятнадцятому році подивились росіяни, що російська промисловість не може випускати такі складні і такі дорогі вироби військові. І в п'ятнадцятому році було прийнято рішення відмовитись від Б Т Р дев'яносто. Їх як була установча партія двадцять штук випущена, щоб подивитись на випробування, так вона й десь десь валялась на складах. А на озброєння пішло те, що завжди люблять росіяни. Дешеве, але щоб його було багато. І було це Б Т Р вісімдесят. Ну, Б Т Р вісімдесят, ще радянський Б Т Р, прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а потім його десь туди ближче до двохтисячного року добре покрасили по-іншому і стали називати Б Т Р вісімдесят два. Різниці там взагалі немає, якщо так по-серйозному, взагалі немає ніякої. І от вони їх напхали, напхали і зараз ними користуються. І горять ці Б Т Р дев'яносто, Б Т Р вісімдесят два і Б Т Р вісімдесят як сірники. Ще дуже цікаво, серед знищеної техніки появилась така, така річ, як Б М П один У з бойовим модулем «Шквал». Це українська бойова машина піхоти. Але вона там має такі особливості. Це була техніка, що була продана нами, Україною, в Грузію до дві тисячі восьмого року ще. Потім прийшла війна дві тисячі, війна дві тисячі восьмого року Росії проти Грузії. З п'ятнадцяти одиниць, що ми продали в Грузію, один, одну одиницю вони знищили, остальне забрали як трофеї. Росіяни взагалі зайшли в Грузію, коли там воювали, вони всю, всю бойову техніку в Грузії забрали. І десь вони там валялись на цих складах, бойові машини піхоти Б М П один з українським модулем «Шквал». Вигребли, значить, і цих чотирнадцять штук. Ну і так розказують мені, що бачили навіть в рядах наступаючих один Б Т Р чотири. Б Т Р чотири – це український Б Т Р чотири, гарна техніка, дуже навіть гарна техніка. Ну, ясно, що трофейний. А коли ж вони могли його взяти? А могли вони взяти тільки в зимою або е, на самому початку весни дві тисячі двадцять другого року, коли вони наступали. Ну, було там таке, можливо. Можливо.
Чи точно не знаю, я вам хочу сказати, що коли е, стугна попаде в, в, в танк, та й в танк, а в Б Т Р тим більше, е, як попаде в Б Т Р, то там дуже важко вже розібратися, якої, якого типу була, була ця машина. Башта полетіла в одну сторону, бойові, броня розклалась по листкам, там мало що видно. Так от, вчорашній результат боїв за Авдіївку наступу росіян тисяча триста вісімдесят солдат. Це рекорд. Це значить, що росіяни знову почали м'ясні штурми. А чому ж так? Тому що техніку, техніку ми знищуємо, їм нема що послати попереду піхоти. Вчора п'ятдесят п'ять танків. п'ятдесят п'ять танків, шановні, це ж море, два батальйона танків. Ну, бойові броньовані машини, е, на, їх на полі бою було зовсім мало, я не маю цифри, що втратили росіяни. Порадився я з компетентними людьми. Виявилось, що війна, вона сильно змінюється. Зараз війна не така, як була в двадцять другому, і навіть не така, як була весною. Українська армія, вона бачить ворожий тил на тридцять кілометрів глиб повністю. Наші дрони літають розвідувальні, вони все бачать. Все бачать. І тому росіяни це знають, вони тримають свою техніку важку для наступу, тримали на дальності сорок-п'ятдесят кілометрів, щоб не достали ми. Але ж коли техніка пішла, то мені дуже одна компетентна людина сказала, що половина оцеї броньованої техніки російської не дійшла до лінії відкриття вогню. Починаючи з тридцяти кілометрів, ми почали бити їх. І Панцергаубіц дві тисячі, і Арчер, і Цезар, і польський Краб. А далі еф пі ві-дрони в великій кількості. Взагалі кажуть, що еф пі ві-дрони зараз стають чуть ли не мало, ну, майже головними по кількості знищеної ворожої техніки. Головне – це розвідати, щоб розвідувальний дрон пролетів, і сидить там той спеціаліст еф пі ві-дрон, і показати очима. Ось тут, бачиш, отут цей лісочок, ззаді ліска з другого боку, зліва, там щось стоїть. І він одягає ці свої окуляри, бо йому розвідувати немає як. Він має знати, куди летить, прилетів, побачив, вдарив, готово. І от виходить, що ми своєю технікою знищ-, знищуємо практично половину техніки ворога до того, як він вийде на лінію вогню, як мені сказала компетентна людина. До речі, дуже високо відзиваються про Арчер шведський. Якось так довго ми говорили, що вони будуть, будуть, а зараз вони прийшли і працюють. І працюють гарно.
От тут запитаєш у людей, ну як там ті арчери, може хтось бачив чи не бачив. Ну кажуть, що роблять і гарно працюють. Але оцінку дали американці. Сполучені Штати Америки подивилися на цих два місяці використання Арчера в боях в Україні проти російських окупантів і вже заключили з шведами велетенський контракт, щоби поставляли ці арчери в Сполучені Штати, в армію Сполучених Штатів. Це значить сама висока оцінка, в них же своєї техніки багато. І це добре, що вони в нас теж є, ці, ці арчери. А можливості Росії, вони ж не безмежні по техніці. Щомісяця Росія може випускати п'ятнадцять-двадцять танків нових. Оці Т дев'яносто е, прорив. Ну що, гарна, та, гарна техніка, горить прекрасно. Стугна чи щось інше, навіть Карл Густав, переносний цей гранатомет нещасний з плеча, Розкладає на листки Т дев'яносто, і вони дуже-дуже-дуже добре горять. Крім того, що нема в росіян зараз приціла Сосна У, а є той самий Вологодський, Вологодського оптико-механічного об'єднання приціл один П Н і так далі. От, який не може бачити, який щось бачить на два з половиною кілометри. Там багаття чи танк, він не може розрізнити, а розрізнити може на один кілометр. У нас же цих трофейних прицілів повно. Так що наші воїни добре мені абсолютно точно сказали. Так що п'ятнадцять-двадцять танків щомісяця максимум. І ще вони можуть порядка п'ятдесят штук відновлених відправити на фронт. Оце все, що вони можуть. Взагалі у росіян було п'ятнадцять тисяч танків перед війною. Вони їх перебрали. І виявилося, що не більше, ніж три-чотири тисячі, не більше, ніж три-чотири тисячі танків придатні для відновлення. В якому, в якому сенсі? Взяли, подивилися, двигун не працює. Взяли ще один танк, переставили двигун. Башня працює, слава Богу, ще щось. З трьох танків, з двох-трьох танків роблять один. Остальні стоять рядами, там взагалі все в них несправне. І на складах у них осталось не більше півтори тисячі танків, які ще якось можна відновлювати. Дуже, дуже, дуже небага-, не набагато в них осталось часу. І мою думку підтверджує Генеральний штаб Збройних сил України. І, до речі, і світові аналітики, голландська аналіти, голландські аналітичні компанії підтримують. Що вони сказали? В Україні в жовтні місяці вперше, вперше кількість танків у військах Україна стала більше, ніж в Росії. Шановні, в Україні в жовтні місяці танків стало більше, ніж в Росії в військах. А чому так? Ну, у росіян великі втрати. У росіян дуже багато техніки кинуто було в двадцять другому році, коли ми їх вибили з Київської області, з Чернігівської, Сумської, Харківської. А потім Харківська операція, там сотні танків і сотні артилерійських систем було кинуто.
Між іншим, Ленд-ліз допомагає нам, знає, всі знають, да. Поляки, молодці, от поля, поляки дружня країна, молодці. Вони нам віддали більш ніж шістсот своїх танків Т сімдесят два. Просто Т сімдесят два і Т сімдесят два, отой твердий Р Т, ну це Т сімдесят два з покращеним бронезахистом. Вони віддали нам все, що могли, всі танки Т сімдесят два. Собі вони беруть південно-корейські. Так от, поляки продали більше, нам передали безкоштовно більш ніж шістсот танків. А поляки на другому місці. Перше місце по ленд-лізу, яка країна? Росія. Шановні, ну це анекдот просто. Подумайте самі, Росія кинула боєготових, тому що трофей — це значить справний, готовий до, до бойового застосування. Кинула більш ніж шістсот, кажуть, там вісімсот-дев'ятсот цифра називається. І до цих пір, ще недавно я подивився, дуже з великим інтересом прийшов голова сільради до військових, каже, тут у нас в селі в ставку два танка лежать, заберіть. Поїхали, подивились, Т сімдесят два, да, нові, нові танки російські. Вверх, вверх гусеницями, так в ставок і впали. Там косогір такий був. Перевернули, достали мертвих росіян, цих танкістів, помили, е, насос, помили з пожарної машини танк, відправили на ремонтний завод. А що, десять днів і ці танки вже будуть нормально працювати, бо вони танки абсолютно нормальні. Просто дурням попали. Друге. От я хочу вам показати графік. Шановні, ну такий графік просто як сонце. Використання, щодобове використання е, снарядів на фронті. Починаючи з двадцять другого року, росіяни мали до шістдесяти п'яти тисяч пострілів, ми мали три-чотири, в п'ятнадцять разів більше. А зараз дивимося в праву сторону графіку. У нас дев'ять тисяч пострілів на добу, у росіян сім. А врахувати, що наша артилерія в десять разів точніша, а врахувати, що у нас контрбатарейна боротьба працює відмінно, і ми знищуємо їхні, їхню техніку. Це значить, що артилерійська перевага наша тільки посилюється і закріплюється. Знову ж таки, ATACMS прийшли. Гарна ракета. Тут мені хтось сказав, що ну, всього сто шістдесят кілометрів, якось так образливо, в них же ж є на триста кілометрів. Так, в них є і на триста кілометрів ATACMS. Але сама велика боєчастина, бойова частина, от саме на цій, яка летить на сто шістдесят кілометрів. Шановні, щоб летіли на, летіти на триста, треба більше палива, треба меншу бойову частину. Вона менша. Тому на дальність сто шістдесят п'ять кілометрів нас хватає ціло тих аеродромів росіян, російських до чорта. Винищимо ці, будуть, буде мати на триста кілометрів. Ну, що б сказати з цього приводу? Ми маємо все більшу і більшу технічну перевагу над ворогом. І це, це виявляється.
Чекаємо на F шістнадцять. Я щось так думаю, що до Нового року не доведеться чекати. Перші F шістнадцять появляться вже незабаром. Що ж, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас всіх, підписуйтесь, нам треба збільшувати підписки для того, щоб той YouTube краще нас розповсюджував. Прошу вас, підтримайте нас в приваті, в Монобанку. Потрібно для того, щоб ми могли далі працювати. Ну і заходьте на наш канал Patreon. В Patreon ми маємо багато дуже цікавих ексклюзивних відео. Все буде добре. Ми переможемо нашого ворога. На цьому вам всім дякую. До побачення.